Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми говоримо про слова, протилежні за значенням. Але спочатку маленька дихальна вправа. Давай здуємо кульки. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Приготувались? Здуємо першу кульку. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих. І ще разок вдих, видих. Молодці! А тепер промов за мною чистомовку. Кошеня навкруг дивана ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Давай з тобою поговоримо про слова, які мають протилежне значення. Протилежне, тобто зовсім не таке. Протилежне, тобто навпаки. Подивись на ці шапки. Зліва шапка якого кольору? Біла. А справа? Чорна. Білий та чорний колір – це два протилежні кольори. На малюночку зліва кошеняткові тепло, а на малюночку справа губці Бобу холодно. Слова тепло та холодно теж протилежні за значенням. Вони означають абсолютно різні речі. А тепер подивимося на цих двох поросяток. Поросятко зліва яке? Брудне. А поросятко справа чистеньке, правильно, чисте. Брудне та чисте – це теж слова протилежні за значенням. Тож давай запам'ятаємо. Слова, протилежні за значенням, це ті слова, які мають повністю протилежне одне одному значення. Слова навпаки. Такі слова називають антоніми. Подивись уважно на малюнок. Підберемо слова, протилежні за значенням. На малюночку зліва смайлик який? Так, веселий. А тепер підберемо антонім, тобто про слово протилежне за значенням. Протилежне до веселий буде сумний, молодчинка.
І знову підберемо слова антоніми. Черепаха повільна. Пересувається черепаха повільно. А зайчик як пересувається? Швидко. Правильно. Повільно, швидко теж слова протилежні за значенням. Давай ще разочок. Кошик зліва. Який? Кошик, в якому нічого немає, ми називаємо порожній. А навпаки, слово протилежне за значенням, зовсім не порожній, повний. Так, порожній та повний теж слова протилежні за значенням. А тепер спробуй відгадати загадку. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Давай перевіримо твою відповідь. Це ніч та день. Ніч і день – це теж слова протилежні за значенням. Абсолютно навпаки. Давай з тобою запам'ятаємо. Антоніми, тобто слова протилежні за значенням, завжди виступають парами і належать до однієї частини мови. Наприклад, іменники, тобто слова назви предметів. День, ніч. Дієслова або слова назви дій. Працювати, а навпаки буде відпочивати. Прикметники, слова ознаки. Високий, низький. Давай разом прочитаємо слова. Зверни увагу. Будемо читати те слово, яке змінює колір. День, ніч, багато, мало, зачинене, відчинене. Розглянь, будь ласка, малюнки. Зараз ми спробуємо підібрати прочитані слова і вставити їх до малюнку. Тож, так, на малюнку сонце та місяць. Але коли вони бувають, яку частину доби? Сонце світить. Це частина доби.
День. Так, а місяць? Слово протилежне за значенням, день навпаки, це ніч. А тепер подивимось на вікна. Вікно зліва зачинене. Підберемо антонім, слово протилежне за значенням. Вікно справа відчинене. Зачинене, відчинене теж слова протилежні за значенням. Подивимось тепер на зірки. Зліва скільки зірок? Багато. А справа? Мало. Багато, мало теж слова протилежні за значенням. І ось же ми добігли до роботи в зошиті. Тож підготуйся, будь ласка, і перед тим, як писати, обов'язково зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Отже, відкриваємо зошит. Від останньої письмової роботи пропустимо один рядочок вниз, а на наступному посередині запишемо число п'ятнадцяте січня. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, щоб все встигати, ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо слова. Слова протилежні за значенням. Вони поєднані в однакові геометричні фігури. Перша пара слів вже з'єднана між собою.
М'який, твердий, молодий, солодкий, сумний, свіжий, ясний, веселий, черствий, твердий, похмурий, старий, гіркий. І тепер давай разом з тобою утворимо пари, запишемо пари слів, які утворилися. М'який, твердий, молодий, старий, солодкий, гіркий, сумний, веселий, свіжий, черствий, ясний, похмурий. І ось тепер працюємо в зошиті. Слова ми будемо записувати парами. Першою парою з великої літери ми запишемо м'який, твердий. Наступну пару будемо писати на наступному рядочку. Молодий, старий, солодкий, гіркий, сумний, веселий, свіжий, черствий, ясний, похмурий. Кожна пара слів пишеться з нового рядочку. В кінці обов'язково ставимо крапочку. Тож зараз постав відео на паузу та запиши пари слів в зошит. А коли ти закінчиш працювати, продовжи перегляд. Я буду тебе чекати. І ще трошки попрацюємо із словами з протилежним значенням. Прочитаємо слова на екрані. Черствий, похмуро, сумний. У мене в реченні загубилися деякі слова. Тож прочитаємо речення, а на місце пропусків ставимо слова, протилежні за значенням до виділеного слова. І потім прочитаємо речення повністю. Слова підказки у нас є на записничку. Черствий, похмуро або сумний. Тож, читаємо речення. Батон свіжий, а хліб Яке слово треба підібрати? Свіжий навпаки буде черствий, похмуро чи сумний? Перевіримо. Прочитай самостійно речення, яке у нас вийшло. Батон свіжий, а хліб черствий. Молодчинка. Свіжий та черствий – це слова протилежні за значенням, слова антоніми. І ще одне речення. Сьогодні ясно, а вчора було. Підберемо слово, протилежне за значенням до слова ясно. Черствий, похмуро чи сумний? Так, коли сонечко сяє на небі, це ясно. А коли сонечко ховається за хмарками, то стає, звичайно, похмуро. Прочитай самостійно речення, що утворилось. Сьогодні ясно, а вчора було похмуро. Ясно та похмуро – це слова протилежні за значенням. І ще одне речення. Дівчинка весела, а хлопчик сумний. Абсолютно всі відповіли правильно. Молодці. Дівчинка весела, а хлопчик сумний. Слова весела та сумний є словами з протилежним значенням, слова навпаки. Тож ще раз пригадаємо, що сьогодні ми говорили про слова протилежні за значенням. Це такі слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. Слова навпаки. Такі слова ми називаємо антоніми. Наприклад, день-ніч, чорний-білий, веселий-сумний, великий-маленький і так далі. Що ж, веселий котик дуже сумно з вами прощається, адже йому сподобалась ваша робота. Він так і каже: гарна робота. Наш урок добіг кінця, я тобі дякую і до нових зустрічей. Гарного дня!